Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі Кредо. Мене звати Вероніка Нікандрова, і сьогодні наша розмова буде про Світовий день молоді, який буде відбуватися у Лісабоні з 1 по 6 серпня, уже зовсім скоро. Гаслом цього дня молоді буде «Марія встала і пішла поспішно». Більше про цей Світовий день молоді зможе розповісти член організаційного комітету участі українців у Світовому дні молоді отець Роман Демуш. Отче, щиро вас вітаємо, що ви є з нами, що зможете розповісти нам більше про цей Світовий день молоді і поділитися, власне, приготуванням.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Вітаю Вероніку, вітаю усіх, хто дивиться нас у цьому ефірі.
Першим таким питанням буде, скільки загалом їде людей з України до Лісабону на Світовий день молоді?
Це дуже гарне запитання. Насправді ми дуже тішимося, що незважаючи на різні перешкоди, на різні обставини, на війну в країні, більше 500 молодих українців зможуть взяти участь у світових днях молоді у Лісабоні, власне, на початку серпня. Ви добре сказали, що скільки людей їдуть, бо вони вже їдуть, дехто навіть вже прибув. Вчора і позавчора прибули наші волонтери, велика група наших волонтерів, яка цього року служить на світових днях молоді. Цієї неділі вирушила невеличка група з Херсону з отцем Августином. Сьогодні вирушає велика група салезіянської молоді. Завтра вирушають дві великі групи з Києва, українська молодь греко-католицької церкви і Римо-католицької церкви. Післязавтра виїжджають ще дві чисельні групи з Тернополя, наша молодь з Європи. Насправді, коли ми, як організатори, півроку тому розпочинали спільно Українська греко-католицька церква і Римо-католицька церква готуватися до цієї події СДМу, ми дуже хвилювалися, ми переживали, яким чином нам вдасться залучити і бути на світових днях молоді нашій українській молоді. Але сьогодні ми насправді можемо щиро радіти, бо українська молодь буде, як каже блаженніший патріарх Святослав, ми мусимо бути там, бо є ті, котрі хотіли би, щоб нас не було. Тому ми їдемо туди, щоб свідчити, щоб бути разом з світовою спільнотою молоді. І нас буде багато, і це насправді дуже тішить.
Як загалом іде приготування і з якими труднощами ви зустрічаєтесь?
Як я вже сказав, це приготування, яке триває вже так добрих півроку, навіть більше, практично такий інтенсивний час приготування, це від жовтня минулого року, був пов'язаний, перш за все, з викликами, спричинених війною, адже велика кількість українців не зможе поїхати на Світовий день молоді, зокрема хлопці, які є старші 18 років, не можуть взяти участі в цих світових днях молоді. Далі ми намагалися зібрати молодь, яка з причин війни і не тільки через війну опинилася за межами країни, тому ми називаємо такі групи в Росії несущих, так? Хочемо зібратися як і спільнота української молоді там, в Лісабоні, на цих світових днях молоді. Але цей час ми, як організаційний комітет, багато працювали з нашими єпископами, з нашою молоддю, з представниками різних відомств Ватиканської дикастерії, так і організаційного комітету. Було дуже багато труднощів, але Бог нам дуже благословляє. Насправді, те, що така кількість української молоді може взяти участь в СДМ у Лісабоні, це надзвичайно великий Божий промисел. Звичайно, наші єпископи, зокрема блаженніший Святослав, зверталися до різних структур церковних, щоб допомогти, щоб українці могли, скажімо, взяти участь в Світовому дні молоді на пільгових умовах, так? Тому що одним з таких викликів, напевне, і це всі розуміють, це є фінансова трудність, адже поїздка і пакет паломника, перебування в Лісабоні, це все коштує, так? Але нам вдалося залучити певні ресурси, і практично майже усі молоді українці, котрі з України вирушатимуть на Світові дні молоді, отримують безкоштовний пакет паломника, вартість якого мала би складати 235 або 250 євро. Нам вдалося роздобути його через фонд солідарності при дикастерії мирян, через прохання наших єпископів, через нашу працю організаційного комітету, через певні співпрацю з локальним організаційним комітетом. Так, тому цю трудність також вдалося вирішити, і ми щасливо відправляємося в ці дні вже у паломництво до Лісабону.
А яка ось головна мета цієї поїздки і що ви там хочете почути?
Ну, Світові дні молоді мають свою ідею, так? Концепція і ідея Світових днів молоді – це зустріч молоді з усього світу зі Святішим Отцем, з Папою Римським. Це досвід віри, так? Це зустріч з живим Христом. В ці дні в Україні перебував також з особливою місією, знаємо, голова організаційного комітету, новоіменований кардинал Дом Америко, єпископ-помічник Лісабонський, і він, звертаючись до української молоді, говорив властиво, що тут, в Україні, він побачив цю молодь, яка живе живим Христом. Незважаючи на випробування, труднощі, незважаючи на ці катастрофи, спричинені війною, українська молодь їде туди свідчити. Тому ми не тільки їдемо щось взяти, зустрітися з молоддю католицькою цілого світу, не тільки їдемо туди, щоб зустрітися з живим Христом, головно в обличчі наших друзів, наших ровесників, але ми їдемо також на Світові дні молоді, щоб свідчити. Тому я думаю, це така велика місія, котру матиме привілейована, все ж таки, я скажу, українська молодь, котра зможе взяти участь в цих подіях, свідчити свою віру, свідчити своє життя, свідчити про життя в цих драмах війни, свідчити правду, свідчити про героїчність наших друзів, наших захисників, свідчити про радикальність заповіді любові і про те, що в 21 столітті є ще ті, хто готові померти за своїх ближніх. Я думаю, це місія української молоді, котра поїде на СДМ до Лісабону.
Останнє ще таке питання. На вашу думку, що українська молодь може запропонувати світу на цьому Світовому дні молоді?
Як я вже говорив, українська молодь може запропонувати приклад. Я думаю, що так. Думаю, що приклад живої віри, приклад цінностей.
Угу.
Знаєте, Блаженніший Святослав дуже часто каже, що ми сьогодні замість того, щоб любити те, що цінне, цінуємо те, що любимо. Українська молодь є прикладом того, що В 21 столітті ще є цінності, за які готові люди віддати своє життя. Українська молодь їде туди, щоб показати сенс життя, сенс навіть і страждань, а деколи навіть і сенс смерті. Дуже важливо, щоб молоде життя, життя молодих людей в 21 столітті не було часом, щоб не було несенсовним, незмістовним. І українська молодь їде свідчити про ці сенси, про ці змісти життя. І українська молодь має що сказати світовій спільноті. Перш за все, кажу ще раз, правду про війну в Україні, правду про героїчність української молоді, правду про те, що війна – це найбільше безглуздя, щоб українська молодь їде в Лісабон, щоб робити цей крик України страждаючої, як каже папа Франциск, мученицької України, щоб про війну в Україні не забули. Це також дуже важлива місія української молоді. Української молоді, знову ж таки, на плечі якої впав тягар війни в Україні.
Дуже вам вдячні, отче Романе, що поділилися таким своїм приготуванням, переживанням і поділилися такими, з якими труднощами ви стикаєтеся під час приготування цієї поїздки такої. Ось, і бажаємо вам щасливої дороги, щоб у вас все було добре, і бажаємо таких великих плодів на цьому світовому дні молоді.
Я дякую вам. Я дякую вам за запрошення, за цю можливість. І направді заохочую молодь, українську молодь, яка не зможе поїхати на СДМ, лучитися з нами. Можливо, такий віртуальний спосіб, комбінований трохи спосіб. Ми будемо мати дуже цікаву також українську програму. Це і катехиза наших єпископів, наших владик. Ми будемо мати чудове місце локації, яку нам визначив організаційний комітет, практично в серці Лісабону, дуже такий старий монастир, там, властиво, наші єпископи будуть голосити наші катехизи, владика митрополит Борис Гудзяк, владика Олександр Язловецький, єпископ, помічник Києво-Житомирської дієцезії, владика Богдан Дзюрах, екзарх для українців у Німеччині. Ми будемо мати різні наші флешмоби українські, тобто ми будемо трохи так, насправді, і молитися, і брати участь в такій святковій події, і свідчити про Україну. Тому запрошуємо, власне, лучитися разом з нами до цих подій через трансляції, щоб голос України був почутий, щоб ми також для себе, щоб молодь взяла ці сенси, так, цих світових днів молоді. Ви говорили на початку, що гаслом цього світового дня молоді є «Марія Вставши, пустилися швидко в дорогу. Такий марійський дух цього паломництва. І, власне, я так хочу ще додати, що минулого тижня ми мали чудових два паломництва у Зарваницю і до Бердичева, в яких, власне, брав участь кардинал новоіменований Америко Агуяр. І, властиво, ми вирушаємо від Марії до Марії. Це пуститися швидко в дорогу означає, за словами Папи Франциска, не бути байдужими. Молодь має брати на себе відповідальність, ініціативу, іти, щоб допомагати одні одним. Так? І оце такий марійський дух. Ми розпочали наше паломництво від Марії до Марії, з Зарваниці, Бердичева, і продовжуємо його у Фатімі. Усі українські групи розпочнуть оці світові дні молоді у Фатімі перед усі Пресвятої Богородиці, на місці її об'явлення. І там ми будемо розпочинати молитвою за Україну, за мир, за припинення війни. І насправді ми їдемо в це паломництво з думкою з бажанням, з цим наміром жертвувати його за мир в Україні, за спокій, за припинення війни і за перемогу України, за торжество правди.
Так, дуже вам вдячні за молитву і ще раз дуже дякуємо, що були сьогодні з нами.
Дякую вам.
З Богом!